З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Привіт, хлопчики і дівчата!
Добрий день, дівчатка та хлопчики! Подивіться, де ми сьогодні знаходимося. Всі відгадали? Так, ми прийшли до лісу. А ліс – це дуже чарівний кусочок нашої природи. В ньому ростуть ягоди, гриби, чого тільки нема, і квіти, і кущики, і дерева. А сьогодні ми хочемо з вами повести розмову про гриби та ягоди, яких дуже завжди багато, особливо восени.
Ростуть гриби та ягоди в лісі, в полі, на луках. І важко втриматися, щоб одразу не почати збирати ці ласощі. Але не поспішайте, серед них є отруйні, і вживати їх не можна. Вони тому і називаються отруйні, тому що містять отруту. Хоча вони теж потрібні в природі, їх використовують в медицині, з яких виготовляють ліки. Але людям, та особливо дітям, отруйні гриби та ягоди можуть нашкодити здоров'ю.
Малята, давайте разом з вами пригадаємо, можливо, хтось уже знає, а хтось почує вперше та буде знати, які ж їстівні гриби ми можемо відшукати в лісі. Один з таких грибів – це білий гриб, великий, з товстою ніжкою і коричневою шапкою. Він їстівний і дуже-дуже смачний. Які ж ще є гриби? А є такі гриби, які називаються печериці. Білі гриби з круглою шапочкою. Вони їстівні, вирощують їх навіть у теплицях. Можливо, ще хтось здогадався, ще пригадав якісь грибочки? Так, ще в лісі є маслюки. Це такі коричневі гриби з слизькою шапочкою. Їстівні вони і дуже смачні. Малята, ще які гриби хто знає? А є такі гриби, які називаються глива. Ростуть на деревах цілими гронами. Це їстівний гриб і дуже поживний.
Але в лісі також є і отруйні гриби, які слід уникати. Тож давайте згадаємо і їх. Наприклад, усім відомий, я думаю, мухомор. Це червоний гриб з білими цяточками. Він дуже отруйний, тому збирати його не можна. Який ще гриб ми не можемо збирати е, в лісі? Це бліда поганка. На вигляд схожа на їстівний гриб, але дуже отруйна, тож будемо уважні.
Ще одним з таких небезпечних грибів є чортів гриб. Погляньте, який він яскравий з червоною ніжкою. Також він дуже отруйний. І ще є така, такий гриб, який називається блювотна сироїжка. Цей гриб із, погляньте, якою гарною яскравою рожевою шляпкою. Цей гриб викликає отруєння і їсти його не можна. Тож будьте уважні, адже ось такі яскраві гриби можуть бути отруйні.
І що ж, малята, який ми висновок з вами можемо зробити? Що гриби можна збирати лише разом з дорослими, тому що отруйні гриби дуже небезпечні, від них може заболіти живіт або навіть стати дуже зле.
Ось ми з вами пригадали отруйні та їстівні гриби. А зараз, що ми добре їх запам'ятали, пропоную зіграти в гру їстівні та отруйні гриби.
Нумо збирати гриби. В кошик будемо класти їстівні грибочки, а в лісі будемо залишати отруйні. Ми бачимо гливи. Це їстівні чи ні? Звичайно, їстівні. Ой, а це що за гриб? Так, це один із видів мухомора. Це їстівний гриб чи ні? Отруйний. Наступний. Мухомор звичайний. Отруйний. Ой, дивіться, яка бліда поганка. Отруйна бліда поганка. Білий гриб. Їстівний. А це що за гриб? Так, це також отруйний. Печериці. Їстівні. Лисички. Також їстівні, молодці. Ой, а ось який гриб. А ну, хто його пам'ятає? Так. А цей гриб? Також їстівний. Перевіряємо. Молодці, ми чудово справились з роботою.
Ось, малята, ми з вами пригадали гриби. А тепер давайте поведемо розмову про лісові ягоди, справжнє джерело вітамінів та корисних речовин. Тож пропоную разом вам позбирати ягоди. Але перед тим, як їх збирати, потрібно дуже добре пам'ятати, яких не можна брати до кошика, навіть якщо вони виглядають смачно. Тож пропоную вам відібрати до кошика тільки ті ягоди, які можна їсти і які не є отруйними. Давайте пригадаємо таку ягоду, яка зветься полуниця. Малята, як ви гадаєте, цю ягоду ми возьмемо до кошика з вами чи ні?
Так, молодці, полуницю ми візьмемо. Це солодка, солоко, соковита, червона ягода. Її можна їсти свіжою та варити з неї компот або варення робити. А яку ще ягоду ми в лісі можемо зустріти? Суницю можна зустріти. Це маленька червона ягідка росте в лісі, пахуча і корисна. З неї теж можна варити компоти, а можна просто поїсти, посмакувати. Ще які ягоди? Хто пригадав? Ще в лісі можна знайти ожину. Це чорна ягода з колючого куща. Але хоч кущ колючий, та смачна і корисна ягідка ця. Що ж, малята, яка ще ягода може, можна відшукати в лісі? Ця ягода зветься лохина. Синьо-фіолетові ягодки ростуть у лісі, дуже корисні для очей. Тому ось такі ми ягоди з вами пригадали.
Але в лісі ростуть не лише корисні та їстівні ягоди. Також, як і гриби, ягоди можуть бути отруйними. Тож пропоную пригадати і отруйні ягоди, які в жодному разі ми не зможемо покласти до свого кошика. Ось погляньте, це ягодка називається вороняче око. Зверніть увагу, ця ягода чорна з чотирма листочками навколо. Вона отруйна і в жодному разі її не можна їсти. А зараз ви бачите вовчі ягоди. Вони червоні або рожеві і ростуть на кущику. Вони дуже красиві, але вони також дуже отруйні. І також в кошик його класти не можна. В лісі ростуть іще ягоди конвалії. Конвалія, звісно, гарна квіточка, але має ось такі червоні круглі ягідки після цвітіння. І ці ягідки також отруйні. Ще є ягодка в лісі, називається паслін. Чорна або червона ця ягодка і також росте на кущику. Вони дуже отруйні і небезпечні, тому до нашого кошика ми також класти їх не будемо. Ось, малята, ви сьогодні пригадали ще і ягоди, які ростуть у лісі, які корисні, а які отруйні. Ми їх пригадали, запам'ятали. Ну а зараз пропоную ж зібрати ці ягоди до кошика в цікавій грі.
Ось і наша гра. Нам потрібно розділити їстівні ягоди зліва, отруйні ягоди справа. Лохина – це їстівна чи отруйна ягода? Їстівна. Суниця.
Також їстівна. А вовчі ягоди? Отруйні. Ягідки конвалії? Звичайно, отруйні. Полуниця? Їстівна. А брусниця? Також їстівна. Молодці. Малинку всі люблять? Так, тому що вона смачна і їстівна. А ожина? Також їстівна. Ой, а вороняче око їстівні чи отруйні? Отруйні. Ого, а ця ягодка отруйна чи ні? Це чорні ягоди бузини. Отруйні, не будемо їх їсти. І перевіряємо. Молодці, ми все зробили правильно.
Тож, малята, ви добре пограли, а тепер давайте разом з вами з'ясуємо, яких правил потрібно дотримуватись, щоб не зашкодити нашому здоров'ю. І гадаю, що ви запам'ятали, що збирати в лісі ягоди та гриби можна лише з дорослими. Не їжте незнайомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні.
А ще нам потрібно не чіпати ніяких грибів, серед яких можуть зустрі... зустрітися смертельно отруйними, адже їстівні та отруйні можуть бути дуже схожими. І запам'ятайте, якщо після вживання лісових ягід, грибів стало погано, негайно говоріть про це дорослим і викликайте лікаря. Ми сьогодні, дітки, дізналися, що під час тихого полювання на гриби та ягоди потрібно бути дуже уважним, тому що деякі з них можуть бути отруйними.
Та з'ясували правила, яких потрібно дотримуватися, щоб не зашкодити нашому здоров'ю.
Тож тепер нам залишається лише дотримуватись їх, і наш відпочинок буде приємним і безпечним. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення!
До побачення!